Вітаю, дорогенькі! Сьогодні готуємо дуже незвичайну страву. Якщо українські вареники. <laughs> Якщо українські вареники відомі різновидом начинок, то азіати люблять смакувати різні види тіста. Тісто роблять з пшеничного борошна, з гречаного борошна, додають до тіста картопляний крохмаль, кукурудзяний крохмаль. А ще дуже багато, особливо в китайській їжі, для обгортки дімсамів користуються рисовим папером. Ось саме таке ми сьогодні з вами зробимо. Для наших вантонів нам знадобиться креветки, часник, імбир та цибуля, а ще зелена цибуля та кінза, рисовий папір та бамбукова пароварка, а ще рисовий оцет та соєвий соус для смаку. Креветки я завчасно розморозила та зараз починаю все дрібно нарізати. Таким же чином нарізаю все інші інгредієнти. Потім все змішую, додаю сіль за смаком та рисовий оцет. Беремо наш рисовий папір, ось дивіться, в мене такий, і занурюю його в воду. Тримаємо там десь десять секунд. Треба почекати, ось дивіться, зараз лист вже достатньо м'який. І ось на цьому етапі я розрізаю його навпіл. Дивіться, ось так. Можемо загортати, як вам зручно, але я завжди роблю так, щоб було дуже щільно.
Обов'язково доводимо воду до кипіння та ставимо. Тримаємо десять або п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Наші вареники готові. Вживаємо обов'язково з соєвим соусом. Смачного! Ммм, чудово! <laughs> Слушайте, ну непогано. Правда, непогано.